Спеціальні морські ударні сили – саме таку назву дали жалюгідно крихітному залишку того, що колись було могутнім імператорським флотом Японії. Однак слово «спеціальний» в японській армії мало унікальне і темне значення. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли поразка Японії стала очевидною, зневірені японці почали заохочувати камікадзе, пілотів-смертників, і створили спеціальні підрозділи для виконання цих місій. Таким чином, спеціальний стало синонімом до самогубства, а спеціальний морський ударний загін став евфемістичною назвою для самогубного морського ударного загону. До складу цього загону входило всього десять кораблів. Головним з них був могутній лінкор «Ямато», найбільший у світі дредноут і гордість імператорського флоту. В останньому поході його супроводжували легкий крейсер та вісім есмінців, які також мали бути принесені в жертву в останній спробі завдати шкоди американському флоту. Проєктування та будівництво лінійних кораблів типу «Ямато» почалося в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, задовго до того, як Японія напала на Перл-Харбор, хоча японський військово-морський генеральний штаб уже тоді планував неминуче протистояння зі Сполученими Штатами. Тому вони наказали своєму військово-морському технічному департаменту доповісти про доцільність побудови нового покоління лінійних кораблів, які перевершували б усе, що будувала Америка до того часу. Японці зрозуміли, що вони не можуть зрівнятися із Сполученими Штатами за кількістю. Американці могли виготовити набагато більше лінійних кораблів, ніж будь-коли могла б Японія. Але японські конструктори були впевнені, що вони можуть побудувати потужніші лінійні кораблі, ніж американці. Японський уряд не висловлював жодних сумнівів у тому, що ці суперлінкори можуть бути спроєктовані та побудовані, і тому двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року він повідомив про те, що Японія більше не буде учасником Вашингтонського та Лондонського військово-морських договорів, а також про вихід із Ліги націй. Обидві угоди містили обмеження на японське військово-морське озброєння, які Японія тепер повністю відкидала. Японія в односторонньому порядку заявила, що більше не буде зобов'язана цими договорами чи будь-якими обмеженнями щодо своєї потужно зростаючої армії. Після того, як у березні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року були затверджені остаточні плани будівництва трьох кораблів, їх швидко замовили у виробництво в рамках третьої програми поповнення флоту. Згідно з традицією, кожне судно було названо на честь префектури стародавньої Японії. Кіль Ямато, головного корабля класу, був закладений у військово-морському арсеналі Куре в Хіросімі четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на верфі, яку довелося адаптувати для розміщення величезного корпусу майбутнього лінкора. Док поглибили на один метр і встановили портальні крани вантажопідйомністю до триста п'ятдесят тонн.
Протягом усього будівництва зберігалася надзвичайна секретність, щоб співробітники американської розвідки не дізналися про їх існування та характеристики. Над частиною сухого доку навіть було встановлено величезне огородження, щоб захистити корабель від видимості. Ямато був спущений на воду восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року, а прийнятий на озброєння шістнадцятого грудня сорок першого, хоча боєготовним корабель визнали у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Другий корабель класу «Мусасі» був прийнятий на озброєння п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого. Третій лінкор класу «Ямато» «Шінано» ще перебував у стадії будівництва, коли його поспішно переобладнали на авіаносець з метою допомогти компенсувати втрати японських авіаносців в битві за Мідвей на початку червня сорок другого. Четвертий, останній корабель цього типу так і не було закладено. Характеристики лінкорів класу Ямато, згідно з їхнім остаточним планом будівництва, виглядали наступним чином. Загальна довжина склала двісті шістдесят три метри, повна водотонажність сімдесят дві тисячі вісімсот довгих тонн. Кораблі могли розігнатись до двадцяти семи вузлів. Для порівняння, нові американські лінкори типу Айова мали довжину двісті сімдесят метрів, але водотонажність лише сорок п'ять тисяч тонн і максимальну швидкість тридцять три вузли. Наойосі Ішіда, офіцер, який служив на борту Ямато, згадував, що коли він уперше побачив його, то спочатку подумав: який він величезний! Всередині навіть були стрілки, які вказували, у якому напрямку ніс, а в якому корма, інакше визначити було дуже важко. Кілька днів я навіть не знав, як повернутися до своєї каюти. Я знав, що це був дуже потужний лінкор. Гармати були величезні. Тоді я дуже хотів вступити в бій з американським лінкором у Тихому океані. Основне озброєння Ямато складалося із дев'яти чотирьохсот шістдесятиміліметрових гармат, найбільших з-поміж усіх, які коли-небудь встановлювали на військових кораблях. Кожна гармата мала довжину двадцять один метр і була здатна запустити осколково-фугасний або бронебійний снаряд на сорок два кілометри. Допоміжне озброєння складалося з дванадцяти сто п'ятдесятип'ятиміліметрових гармат, встановлених у чотирьох трьохгарматних баштах. Одна в носі, одна кормова і дві в центрі корпуса. Ці башти були зняті з крейсерів класу Могамі, які перевели на основне озброєння із двохсот трьохміліметрових гармат. Зенітне озброєння склали дванадцять дванадцятисантиметрових кулеметів у шести здвоєних установках, по три з кожного борту, і двадцять чотири двадцятип'ятиміліметрові зенітні гармати, в основному встановлені в центрі судна. Після переобладнання в тисяча дев'ятсот сорок четвертому і сорок п'ятому роках для військово-морських боїв у південній частині Тихого океану конфігурація допоміжного озброєння була змінена на шість сто п'ятдесятиміліметрових гармат і двадцять чотири сто двадцятисемиміліметрових гармати, а кількість двадцятип'ятиміліметрових зенітних гармат було збільшено до ста шістдесяти двох.
Проте тут варто зазначити, що через відрізаність Японії від решти світу країні довелось розробляти зенітне озброєння самій. А оскільки японські електричні сервомотори були нікудишніми, здавалось би, потужне зенітне озброєння Ямато насправді виявилось вельми паршивим, кулемети наводились надто повільно, а гармати мало надто обмежений кут наведення. Незабаром після завершення будівництва Ямато і Мусасі японці зіткнулися з труднощами. Через свої розміри два лінкори споживали величезну кількість мазуту, продукту, який Японія не мала у великій кількості. Іншим міркуванням був той факт, що лінкори були не тільки нищівною зброєю, також вони були потужними символами національної гордості, і їх втрата була б нищівним ударом як для національного, так і для військово-морського духу. Таким чином, лінкори слід було використовувати в боях обережно і лише наприкінці війни, коли японський військово-морський генеральний штаб побачив би, що над країною висить тінь поразки. Були висунуті різні причини відмови від використання Ямато, але адмірал Ісороку Ямамото, головнокомандувач об'єднаним флотом, основним океанським компонентом імператорського флоту, виявив небажання відправляти Ямато, свій флагман, у бій. Навіть після того, як Ямамото загинув, коли його літак був збитий винищувачами військово-повітряних сил С Ш А вісімнадцятого квітня сорок третього року, його наступники не залучали ні Ямато, ні Мусасі до будь-яких важливих бойових дій до останніх місяців війни. Екіпажі японських крейсерів та міноносців назвали лінкор «Готель Ямато», а офіцери навіть придумали приказку. На світі існує три величезні марні речі – єгипетські піраміди, Велика китайська стіна та лінкор Ямато. Друзі, будівництво військових кораблів оплачує Адміралтейство, а найкращий спосіб підтримати наш канал – Patreon. Якщо ви маєте можливість та бажання кинути в нас гривнею, ми залишимо посилання в описі до цього відео. Флагман об'єднаного флоту Ямато формально брав участь в битві біля атола Мідвей четвертого-шостого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року, але фактично не мав зіткнень з противником, оскільки знаходився на триста миль позаду японських авіаносців. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок другого Ямато перебазувався до острова Трук, де провів близько року, виконуючи роль плаваючого штабу об'єднаного флоту. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року, північніше від острова Трук, Ямато отримав влучення торпедою з американської субмарини «Скейт» і набрав у пробоїну близько трьох тисяч тонн води. Боєздатність корабля серйозно постраждала через затоплення погребу кормової башти головного калібру. У січні-квітні сорок четвертого року Ямато пройшов ремонт і модернізацію в Куре.
У червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Ямато брав участь в битві в Філіппінському морі, причому з'єднання, що включало також Мусасі і ряд важких кораблів, діяло попереду своїх авіаносців. дев'ятнадцятого червня Ямато вперше відкрив вогонь в бойовій обстановці, але пізніше з'ясувалося, що лінкор обстріляв свою ж авіацію, на щастя, неефективно.